Енергозберігаюча світлодіодна лампа з вбудованим акумулятором – це гарний варіант для освітлення кімнат, поки немає світла в оселі. А завдяки стандартному цоколю E27 лампа підходить для заміни звичайної, причому вартість у Китаї починається від 100 гривень, а в Україні від 400, тому вибирайте самі, де вам зручніше. 20 секунд теорії. Як працює така лампа на акумуляторі? За відсутності напруги в мережі лампа автоматично перемикається на акумуляторне живлення, а коли з'являється електроенергія, працює від електромережі, як звичайна лампочка, і починає заряджатися. На практиці вистачає повного заряду вбудованого акумулятора десь на 2-3 години, це вже залежить від конкретної моделі. Дивимось. Лампа приходить у пухирчатій упаковці. У комплекті дві акумуляторні батарейки типу 18650. Як заявляє продавець, на 5000 мАч, але насправді ємність буде десь близько 1000-1200 мАч у кожної. А це означає, що вистачить десь на 4 години мінімум, як і пишуть у коментарях. Зверніть увагу на розмір, вони більше, ніж у звичайної лампи. Довжина з цоколем 16 см, а діаметр 8. І звичайно, будь ласка, поставте вподобайку україномовному контенту на YouTube і підписуйтесь на канал. Дякуємо, друзі, за підтримку. Наступний варіант – це бюджетна аварійна лампа з акумулятором і цоколем E27. Потужність на вибір 5, 7, 9 та 12 Вт. Ось і їх вартість починається від 110 гривень. Але треба розуміти, що ємність акумулятора невелика. Вистачить такої лампочки хвилин максимум на 40 роботи за максимальної яскравості. Далі буде тьмяніше освітлювати. Підійде в коридор, де не потрібно освітлювати довго. Це вже бонусний варіант, коли потрібна дуже яскрава і мобільна лампа. Вона світить у трьох режимах, працює від трьох батарейок 18650, тобто можна буде замінити на будь-які. Є неодимовий магніт у торці лампи, можна прикріплювати до металевих поверхонь. Заряджається від Type-C. Також є вихід USB для заряджання телефонів. Видає чесних 1 А. На вибір три рівні яскравості. На середньому рівні освітлює повністю кімнату 20 квадратних метрів і вистачає десь до 6 годин роботи. Саме завдяки неодимовому магніту підходить для автомобілістів, дуже зручно кріпити до авто. Вартість 650 гривень і вже більше ніж 13 тисяч продажів і рейтинг 4,9 із 5.